Так, добрий день, шановні колеги, шановні присутні. Починаємо е, роботу комісії, нашої постійної комісії міської ради з питань містобудування, земельних відносин е, та екології сто чотирнадцятої позачергової сесії. Так, на порядку денних у нас є четверо питань. Е, що ми по порядку денному? Є якісь когось зауваження?
Немає.
Е,
Третє питання, якщо можна, зніміть з розгляду, бо ще немає погодження з Д З К.
Ага, то це яке питання немає по?
Третє. Третє.
Третє питання. Добре. Хто за, хто за те, щоб виключити третє питання з порядку денного? Є, так, рішення прийнято. Лишається в нас тільки перше, друге і четверте. Затверджуємо порядок денний в цілому. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Так, проходимо до розгляду порядку денного. Перше питання порядку денного про надання дозволу Чортківській міській раді на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації зе- е, земельної ділянки комунальної власності, розташованої по вулиці Зелена, два в селі Переходи Чортківського району Тернопільської області.
Е, Сформуємо земельну ділянку, е, яка, е, м, на якій знаходилася е, колишня будівля школи в селі Переходи, е, і е, з метою визначення її е, якісного та кількісного складу угідь, е, площі і з метою реєстрації речового права за міською радою.
Угу. Угу. Я зрозумів. Якщо немає ніяких зауважень, ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Переходимо до питання, слідуюче питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Чекайте, то ми яке друге виключили, так?
Ні, ні, третє.
Ой, третє. Все, я перепрошую. Про, значить, розглядаємо друге питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки із е, прав оренди на конку-, з продажу прав оренди в конкурентних земельних торгах у, у формі електронної аукціону для будівництва, обслуговування об'єктів туристичної інфраструктури та закладів е, громадського харчування, які розташовані в селі Горішня Вигнанка Чортківського району Тернопільської області. Це де є?
Е, Це ми земельну ділянку, е, трохи нижче панорами комплексу, е, будемо виставляємо на аукціон, з- е, зготували її е, площею двадцять дві сотих, е, е, Батрина підприємця на Вигнанці.
Чекайте, панорама то... А, ну, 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 ну.
Е, І там внизу.
Це коло нього десь там, так?
Так, так. І, ем, так, так, так.
Я зрозумів. Коротше, хто зайде, той купить. Все, я зрозумів. Хорошо. Ставлю питання на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. І останнє питання про проведення експертно-грошової оцінки земельної е, ділянки несільськогосподарського призначення, е, що підлягає передачі у власність шляхом викупу по вулиці князя Володимира Великого, десять Е в Чорткові Тернопільської області.
Ця земельна ділянка площею чотириста квадратів перебуває в оренді Петрина Івана Павловича е, поряд з студією м'яса, е, земельна ділянка на Кадубі.
Угу. Ага.
Е, хоче викупити її у приватну власність.
Ага. А вона ніби затверджена за...
Майно під будівлею.
м, А, це то, що під будівлею знаходиться. А, ну то звичайно, то нормально.
Так, тоді ставлю питання на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Так, всі питання порядку денного ми розглянули. Е, Комісію оголошую закритою.